Наталія Чуб – українська дитяча письменниця, дитячий психолог, автор численних книг для дітей і батьків, дитячих енциклопедій. Щаслива мама трьох дітей. Найпопулярніші її видання: «Азбука хоробрості», «Азбука ввічливості», «Азбука бізнесу», «Азбука доброти». Ці книги знають та люблять вже кілька поколінь читачів. Навіщо ходити до школи? Ця книга допоможе дитині зрозуміти, навіщо їй вчитися, та зародилася любов до навчання. Хоробре кошеня. Ця казка допоможе впоратися зі страхами дітей до темряви, несподіваного шарудіння, дивних звуків та перетворить лякливого малюка на справжнього сміливця. Смачно та корисно. Ця книга привчить дитину їсти вчасно та з радістю, навчить їсти самостійно та харчуватися правильно. Про маленьку пташку. Ця казка допоможе дитині стати сміливим і знайти справжніх друзів. Дитино, плач. Книга для турботливих батьків про дитячі сльози, чому плачуть немовлята, дошкільнята, молодші школярі та підлітки. І взагалі плакати корисно чи шкідливо? У всіх цих творах юний читач знайде відповіді на найпопулярніші питання в стилі «Чому?», вправи для тренування пам'яті, фантазії і дрібної моторики, а також почерпне перші знання про здоров'я, науку і навіть бізнес.